Сьогодні на фронті стримують ворога, він потихеньку сунеться, але це не якісь там прориви, це не якісь там величезні військові операції, вони сунуться, тактика в них одна. Зруйнували місто, що там нема що обороняти, йде оборонятися, пішли далі. Зруйнували, пішли далі. Да, вони просунулись, просунулись е, за ці роки, за роки війни в деяких місцях, але те, що зробили наші Збройні сили, що зробили сили оборони, це свідчення того, що в нас є сила, в нас є патріотичні люди, в нас є патріотичні воїни, в нас дуже сильні Збройні сили. І я думаю, що нам сьогодні треба виходити з того, що нам потрібно захищати країну. Сьогодні ми повинні стримувати ворога, і сьогодні все суспільство повинно працювати на Збройні сили. І щоб вони відчували, хлопці там, я сьогодні вже говорив, що ти приїжджаєш до хлопців, і вони так, дехто говорить, ви знаєте, ну менше їздять, менше допомагають. Ну, тут же ж питання, що хлоп не тільки треба, щоб і відчуття воїнів було, що він не один в окопі, що за ним держава, що за ним суспільство, що за ним люди, що за ним не тільки рідні, а все наше суспільство, яке сьогодні потрібно, необхідно, щоб підтримувало Збройні сили.